Вітаю всіх, це телеканал СК1, Житомир у прямому ефірі. Я зараз знаходжуся на вулиці Селецькій. Тут проводять капітальний ремонт роботи. Ось бачимо смолою зробили, бачимо, там стоїть техніка. Ось. Трохи далі бачимо, дорогу обгородили, загородили не спеціальними знаками, а просто поклали шини, щоб машини об'їжджали. Зараз підійдемо до хлопців, запитаємо, чому так? Чому дорога не загороджена спеціальними знаками? Добрий день. Що це буде? Капітальний ремонт дороги?
Да.
Так, а там далі я бачила, загородили дорогу не спеціальними знаками, а шинами.
Асфальтируем дороги. Ну правильно.
Так дозволено?
Ну да.
Чи треба спеціальними знаками? А у вас немає спеціальних знаків?
Не, мы все вылазим, все як положено.
А за скільки зробите дорогу?
За 2 дня.
2 дні. Так, дякую вам. Хлопці кажуть, приходіть ще. Прийдемо. Завтра прийдемо і перевіримо, на якому етапі робота.